Здорово, трейдери! Сьогодні розкажу вам про стратегію, яка мені допомагає швидше проходити челенджі і отримувати більше профіту з позицій. Давайте почнемо. Багато досвідчених легендарних трейдерів вказували, що коли ви зловили суть напрямку ринку і ситуація високоймовірна, треба вижати з цього шансу по максимуму. Що це значить? Коли ви розумієте, що ваш наратив є правильним, ви можете збільшити свій прибуток за рахунок добору позицій. В інтрадей торгівлі таких ситуацій, коли можна добрати позицію, не так багато, але ці ситуації є і ними потрібно користуватись. Давайте вам детальніше поясню за саму стратегію, як її використовувати. Наприклад, у вас є зона інтересу, це може бути HTF POI, у вас є таргет. Коли ціна доходить до зони інтересу, ламає структуру, ми можемо набирати першу позицію. Далі, якщо ціна формує нові опорні області, що нам заважає добирати позицію вже по тренду з такими самими таргетами? Коли ми заходимо в другу позицію, ми підтягуємо стоп з першої позиції до другої. Якщо у вас є можливість зайти в третю позицію, заходимо і переставляємо стоп з другої позиції до третьої і з першої так само. Давайте розберемо, чим ми ризикуємо. Якщо ціна розвертається після нашого другого входу, ми втрачаємо 2%. Це якщо в нас стоп-лосс виходить вище, чим минула точка входу. Якщо минула точка входу десь пересікається з стоп-лоссом даної позиції, ми втрачаємо приблизно 3%. А тепер, якщо наша ідея відпрацювала, ми своїми діями збільшуємо прибуток в 2-3 рази. Просто я замітив, що зазвичай всіх учать закривати частично свою позицію, і ви цими діями самі собі урізаєте профіт. Якщо ви впевнені в цьому русі, я не розумію, нащо фіксувати, урізати собі же профіт, якщо ми його можемо збільшити. Давайте я постараюсь знайти приклади, як я використовую дану стратегію, і закину собі в Telegram. Можете перейти і глянути, ссылка буде під відео. Ще скину шаблон з даної торгової стратегії, може, буде комусь корисним. На цьому все. Всім гарного дня.